Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Запрошую вас на огляд акційних пропозицій у магазині Аврора. Також покажу вам цікаві новинки, які є на полицях. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Кашпо 849 у вигляді тарілки. Ось так виглядає. Це пластикове. Такого плану зі знижкою зараз ціна 399 та 299. Акція до 14 вересня. Лимони знову в наявності, ось така гілочка 149. Пилосос ручний 999. Є ще ось такого плану за 1500 гривень, потужність 600 Вт. Підходить для всіх поверхонь, довжина кабелю 5 метрів. Поличка кутова 119, пластикова. Ось така металева чорна 149, прямокутна. Це також металева, кутова, чорна за 149. Вазон пластиковий квадратний 299. Лампа переносна мережева, LED-підсвітка 179, 12 ватна. Шланг для поливу 199, автолампа 88 гривень одна штука. Набір інструментів 149, щипці для зачистки дротів 55. Пилосос автомобільний акумуляторний 399. На знижці зараз садові фігурки по 99 жабки. Кролик та зайчик 149. Жабка 199. Кашпо керамічне 149. Розпилювачі садові 2 штуки 99. Акція до 14 вересня. Стрічка сигнальна біло-червона. Ціна 24 гривні. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри півлітровий 61 гривня. Автомобільний компресор для накачування шин 399. Акція до 14 вересня. Паста поліроль для фар 100 грамів, упаковка 55. Дряпка для котиків 279. Іграшка м'яка акула для собак 229 та 296.
Корм для котів 19, 85 грамів. 270 грамовий лосось 44 гривні. Паштет для котиків 100 грамовий 19. М'ясна миска 36. Для собак 12, 85 грамів. Кошики плетені, декоративні, в наявності 3 кольори 249. Ще ось такі коробочки приїхали в різних кольорах по 119. Є ще більші з принтом по 179. Подушки на стілець по 99. 40 на 40. Подушка однотонна з зав'язками зі знижкою 59, 40 на 40. Наволочки на подушку 109. Ще ось такі велюрові приїхали кольорові, однотонні по 179. Подушка декоративна, ціна 449 об'ємна. Рушник 349, 70 на 140. Червоний 279, 100% бавовна, 70 на 135. Трусики жіночі 74. Безшовні від S до XL 74 гривні. Футболка біла, виробництво Україна, котонова. Бавовна 95%, 179. Це була жіноча. Є ще ось така чоловіча. Також бавовна 95%, 199. Щітка для чищення одягу 99. Кошик складний для білизни 119, сірий, білий та чорний. Дитячий кошечок для зберігання іграшок чи інших речей 149. Чохол для одягу прозорий на блискавці 39. Бюстик жіночий силіконовий самоклеючий 149 без бретельок. Термокофта унісекс 99 по акції до 7 вересня. Термоштани чоловічі також зі знижкою зараз. Ціна 99. Жіночий топ у рубчик від S до XL 149. Легінси жіночі 249. Подушка декоративна лимони 117.
Шкарпетки жіночі, високі, у стрази 59, три кольори в наявності. Низькі 22 гривні сліди. Кросівки жіночі 349. Ролик для чищення одягу 64 гривні. Є дешевші по 49 та 19. Етажерка на 3 яруси 27,5 на 17,5 179. 55 ролик для чищення одягу кишеньковий. Коробка пластикова для зберігання 49 на 5 відділень. Кошик пластиковий для зберігання кольоровий 34 гривні, 1,5-літровий. Є ще більший блакитний рожевий за 55, 3-літровий. І такий найбільший з кришечкою за 94 гривні, 6-літровий. Відро пластикове господарське 140 гривень. Органайзер має 3 шухлядки 149. Бокс пластиковий для зберігання 249, 50-літровий 549. Парасолі дитячі тростини по 99. Ракетки та волан 169. Килимок пазл із ворсом 39, 30 на 30. Іграшка пружинка 349 різнокольорова. Килимок для заняття спортом 399 однотонний. Масажер-качалка 199 кульковий. Роликовий 229. Іграшка сувенірна акула 449, 299 короб. Такі цікаві маленькі песики різного кольору, білий, червоний, чорний по 199. М'яка іграшка 129, рукавички робочі 24 в квіточки, в краплинку однотонні по 9. Садові ножиці 149, сікатор 240 гривень. Є ось такий за 249, акція до 7 вересня. Гномик на гойдалці 149. Годинник настінний, декоративний 349, клейкий, ось такий 129 круглий, є за 199. І ще один варіант за 299. Усім дякую за огляд. Вдалого вам дня!